Вітаю вас, шановні друзі. В ефірі «Тижневик спорт». Дякую за передачу ефірної естафети від Ірини Гловацької. Так, футбольна Україна дочекалася, «Динамо Київ» знову чемпіон. А сьогодні у випуску дивіться. Дніпро у фіналі Ліги Європи. Усе, про що мріяли підопічні Маркевича, майже здійснилося. Яким чином цій команді вдалося дістатися фіналу? Київ відзначив День Європи. Усі, хто знається на справжніх чинниках схожості нас, європейців, вийшли на старт спортивних змагань. У Києві відбулася гонка нації – смуга з перешкодами довжиною у 5 кілометрів. Які вони сміливці, шукачі за адреналіном. Розпочнемо з оперативної футбольної інформації. «Динамо Київ» – чемпіон. Цієї звичної для усіх фрази довелося чекати довгих 5 років. І ось сьогодні здійснилося. До 84-ї хвилини рахунок був нічийним у матчі з Дніпром. Це непокоїло прихильників «Динамо». Зіграти у нічию з напіврезервним складом Дніпра означало відтягнути чемпіонську розв'язку ще на тур. Але перемоги господарів на Олімпійському дочекалося. Віда схилив шальки терезів на бік «Динамо», яке повертає собі титул чемпіонів. Усі інші результати неділі на ваших екранах. Після матчів 24-го туру чільну п'ятірку команд-учасниць чемпіонату вже не можна називати групою лідерів. «Динамо» є недосяжним для переслідувачів. Майже усе зрозуміло зі сріблом, оскільки «Шахтар» випереджає Дніпро на 5 очок. А Дніпро не переймається результатами у чемпіонаті України, бо вийшов до фіналу Ліги Європи. У матчі відповіді на вщент заповненому Олімпійському підопічні Мірона Маркевича здолали Наполі 1-0. Пронизливий дощ не став на заваді обом суперникам, які тримали нерв гри з першої і до останньої секунди матчу. Дніпро продемонстрував характер, самовіддано захищався, а коли створював нагоду, прагнув гостро атакувати. В одному з епізодів мети досягнув Євген Селезньов, якого вже можна вважати спеціалістом по Наполі. Він відзначився в обох матчах з неаполітанцями. Наприкінці матчу господарі стримали атакувальний шал італійців і навіть ледь не подвоїли рахунок. У каркас воріт влучив Матеус. 1-0 – історична перемога Дніпра.
Дніпро грало не тільки за Дніпропетровськ, Дніпро грало за всю Україну. І ця перемога, цей прохід у фінал, звичайно, хочеться присвятити нашому народу, нашим воїнам, які, на жаль, віддають своє життя за нашу незалежність і за наше вільне право вибору. Так що це перемога для них, і ми з свого боку будемо намагатися їх підтримати всім, як можемо. І, звичайно, фінал є фінал, і хочеться підняти цей омріяний кубок над головою.
Звичайно, фінал є фінал, і ми будемо грати з командою, яка там того року його виграла.
Команда хороша, тут нема ніяких сумнівів. І, звичайно, ми будемо готуватись до цієї гри і, по крайній мірі, зіграємо хороший футбол. Я в Неаполі на прес-конференції сказав, що Дніпро буде другий в Києві. В принципі, так ми і сьогодні зробили. Ну і постараємось в Варшаві також показати хороший футбол. Як гра закінчиться, то вже друге питання. Ну, я думаю, що футболісти розуміють, що то є фінал, і вони проявлять свої найкращі якості.
Ну а фінал Ліги Європи відбудеться 27 травня у Варшаві. Дніпро гратиме проти Севільї, яка пройшла кривдницю «Динамо» Фіорентину з загальним рахунком 5-0. Нагадаємо також, що андалусійці є чинними володарями Кубка Ліги Європи. Однак команді Мирона Маркевича, що гратиме як номінальний господар у Польщі, не звикати бути аутсайдером протистояння, хоча тренер Севільї Унаї Емері оцінює шанси на перемогу власної команди як 50 на 50. Ну і трохи історії, славетної історії. 14 травня 1975-го, 40 років тому, київські динамівці вперше здобули Кубок Кубків. Їх можна назвати піонерами, першопроходцями, новаторами. Але насправді вони були тими, хто випереджав час. Після переконливої перемоги у фіналі турніру над угорським Ференцварошем 3-0 підопічні Валерія Лобановського зафіксували досягнення радянського футболу. Вперше клуб з 1/6 частини суші виграв євротрофей. І він був українським клубом. Додамо, що Валерій Лобановський на той час очолював «Динамо» трохи більше року. Він красномовно продемонстрував вміння побудувати команду у найкоротший термін. У фіналі у швейцарському Базелі двічі забив Онищенко і ще одного разу Блохін. Щасливу мить динамівці подарували кожному вболівальнику. Їхня перемога була очікуваною, але пересвідчитися, що ось він кубок, прихильники «Динамо» змогли тільки після матчу, коли побачили по телевізору срібний трофей у руках капітана «Динамо» Колотова. Кожний гравець «Динамо» отримав тоді по $700 премії, але важливішим за гроші був статус переможців, так стверджує футбольний аналітик, ветеран української журналістики Олександр Липенко.
Как сказал когда-то Лобановский, талант футболиста 1%, а остальное все это сумасшедший труд. Вот Валерий Васильевич Лобановский, если посмотреть состав той команды, то там было 14-15 человек. И в финале Кубка Кубков, и в финале Суперкубка. Но это все были они все как на подбор, люди, любящие футбол. Как-то Олега Блохина спросили, вот сейчас футболисты получают большие деньги. Он говорит, ну мы таких денег не получали, а вот Нас помнят. А те, кто сейчас много денег получает, ну, их могут некоторых через 5 лет забыть. Это была сумасшедшая работоспособность, сумасшедшая отдача на поле и сумасшедшая любовь к своему клубу, к своей стране, к своему городу, к своему «Динамо».
До інших тем. Українська грація Ганна Різатдінова перемогла на турнірі серії Гран-прі з художньої гімнастики, який відбувся у ізраїльському Холоні. З цим високим здобутком спортсменку особисто привітав президент України Петро Порошенко. Він зауважив на своїй сторінці в одній з соціальних мереж: кожна перемога для України важлива, так тримати. Ну а до Дня Європи у центрі Києва, який ми відзначали минулої суботи, відбулася низка спортивних заходів. Прихильники активного відпочинку вийшли на старт забігу «Євроран», аби продемонструвати переваги здорового способу життя, який у Європі норма. Біг – одне з найулюбленіших занять для мешканців міст і містечок Старого світу. Долучитися до Європи, яка починає свій ранок з пробіжки, найпростіше. Тут не треба проявляти надзусиль задля рекордних секунд. Взяв старт і вже відчуваєш себе на бульварі Паблино у Барселоні чи то у лондонському Гайд-парку. Озирнувся, виявляється, біжиш біля Софії Київської. Позитивного настрою досягти простіше серед собі подібних усміхнених учасників перегонів на оптимальній для щасливих емоцій швидкості. 850 атлетів і атлеток у цьому пересвідчилися.
Сьогодні свято, мені здається, для всієї України. Через те я вийшов на цю площу і буду приймати участь в пробігу, присвяченому Дню Європи.
Чем знаменательно здесь сегодня и сейчас это действо? Тем, что здесь ничего не организовано специально, здесь нет административных каких-то впливов, там, ресурсов и так далее. Все, что здесь происходит, это общественные организации, это люди, которые хотели провести правильный праздник, интересный, показать всей Европе, что Киев открытый город.
А паралельно з легкоатлетичним пробігом «Євроран» відбулися змагання з велоспорту. Близько сотні майстрів велошосе виявляли найкращих у критеріумі. 20 кіл хрещатиком за сонячної погоди і ти у Європі, нехай поки що подумки, але ж велосипед шанують скрізь, і чим далі на захід, тим сильніше. А вже в Амстердамі або ж навіть у Копенгагені непрестижно і незручно витискати кінські сили з двигунів авто на шляху до робочого місця, скажімо. Крутити педалі – інша справа. Це значить почуватися своїм серед своїх. До речі, Київ і, зокрема, Хрещатик – ідеальне місце для проведення критеріуму. Хіба що Єлісейські поля у Парижі можуть у плані ландшафту траси скласти конкуренцію столиці України.
Был как раз недалеко и решил приехать в Киев для участия в этих соревнованиях. Смотрю, уровень должен быть хороший. Все так сделано красиво, подготовлено ко Дню Европы.
Чем больше мы будем развивать велоспорт, тем больше будем подходить к Европе, потому что будет гонок больше, будет с Европы приезжать больше людей к нам.
У День Європи провели змагання і під аркою Дружби народів. Зокрема, кремезні хлопці виявляли найкращих у воркауті. Неймовірні гімнастичні вправи демонстрували на звичних снарядах ці гімнасти з сусідньої вулиці. Вони вже у Європі, адже поставили хрест на шкідливих звичках ще тоді, коли бачили їх по телевізору. А сьогодні вони зразок володіння своїм тілом, в якому тріпотить здорова, патріотична душа. У Києві воркаут набирає обертів, близько 500 спортсменів спеціалізуються на цьому виді. 20 найсильніших взяли участь у чемпіонаті Києва і виявили обранців на чемпіонат України.
Воркаутом можуть займатися і діти, і дорослі, тобто вікових немає рамок. Ми займаємось як вдома, так і на вулиці, на спортивних площадках. Нам для цього потрібно тільки бажання своє.
І ще на одній локації під аркою Дружби народів виявляли найкращу спортивну родину. Обов'язковою умовою участі у цьому заході є наявність мінімум 3 спортсменів у сім'ї – мами, тата і когось з дітей. Малечу можна залишити на бабусю або дідуся, а старших мерщій на дистанцію боротися в одній команді зі своїми батьками у спритності, влучності, кмітливості, у спортивних естафетах та вікторинах. 7 конкурсів – достатня кількість для справедливого вибору. Втім, пощастило усім, хто обрав здоровий спосіб життя.
Коли мама, тато і дочка або син приходять разом, то зрозуміло, що у них є якесь єднання, якісь сімейні цінності, наші українські цінності, але в тому числі і європейські цінності. Це дуже приємно.
На території столичного мототреку «Пирогів» відбулася гонка нації. Ці легкоатлетичні змагання за змістом та кількістю учасників не мають аналогів в Україні. Хоча у світі подібні заходи вже давно відбуваються. Як українці долають екстремальні умови? Дивимося далі у сюжеті.
Реєстраційний номер, пов'язка учасника та гарний настрій – це все, що необхідно для участі в першому етапі гонки нації. Етап під назвою «Забіг сили» об'єднав близько тисячі спортсменів. Усі вони, залежно від рівня фізичної підготовки, були поділені на 4 групи.
Перший забіг – це ми запросили професійних спортсменів різного роду, як триатлоністів, марафонців, в області кросфіт і інших видів спорту. Це був забіг еліт. Потім, звичайні стандартні забіги, куди ми запрошуємо абсолютно всіх бажаючих повнолітніх. Цього року ми представили забіг мілітарі, куди ми запросили як діючих, так і колишніх співробітників правоохоронних органів, працівників різних спецпідрозділів, військовослужбовців, учасників АТО.
Забіг сили – це лише один з трьох запланованих етапів гонки нації. Він цілком виправдовує власну назву, адже його учасникам довелося подолати 15 силових перешкод, котрі розкидані на дистанції у 5 кілометрів.
Наші перешкоди різноманітні. В першу чергу вони пов'язані з вогнем, з водою, з висотою, з фізичними навантаженнями, з природною місцевістю.
Частина з них взята зі смуги перешкод, які долають військовослужбовці, частину ми взяли з аналогічних змагань, які проходять за кордоном, вони, в принципі, надзвичайно популярні у світі. І деякі перешкоди були створені нами самостійно.
Щоб додати інтриги у змагальних перипетіях, організатори до самого початку старту приховували, які саме будуть перешкоди. Утім, якщо раптом спортсмен не міг виконати завдання, спостерігачі перегонів пропонували учасникам компроміс.
Для меня всегда сложен канат. И, собственно, я его <laughs> не сделала. Пришлось отжиматься.
Меня удивила преграда, то есть ползать в грязи под проволокой. Так своеобразно, я не ждал, что она будет. Прыжок через огонь, но это больше такой, как эмоциональный трюк.
Окрасою та одночасно гордістю гонки нації справедливо можна вважати військовий забіг. Його учасниками стали українці, що мають безпосередній стосунок до подій на сході країни.
Є переселенці, є учасники АТО безпосередньо, є діючі працівники правоохоронних органів і військовослужбовці.
Найспритнішими у забігу сили серед українських воїнів стали бійці спецпідрозділу «Булат». Відмінна фізична підготовка цих хлопців свідчить, що український народ захищають підготовлені солдати.
Так как у нас постоянные тренировки каждодневные, то для нас, в принципе, это не составило большой сложности.
И благодаря нашему командиру, который нас тренирует, который воплощает нам свою силу, мастерство свое передает нам.
Да. Силу.
Оно полезно сплощает, во-первых, коллектив, который вот бегает. Вот, во-вторых, для себя как бы что.
Развивать человека, физическую культуру.
Да. Потому что сейчас какая у нас молодежь, все курят, пьют, а мы занимаемся спортом.
Гонка націй, за задумом організаторів, не має переможців і переможених. Головною метою цих змагань вважається оздоровлення українців.
Підняти фізичну планку наших громадян, всіх. Підняти фізичну планку, тому що ми вважаємо, що вона трошки не на достатньому рівні. В цьому перший забіг ми провели без дітей, а наступні ми все-таки плануємо провести з дітьми, тому що в першу чергу це наше майбутнє, це наша молодь.
Роман Сагай, Андрій Ніконов, телеканал «Київ».
Фестиваль з єдиноборств на Кубок Київського міського голови відбувся у колонії залі КМДА. У його відкритті взяв участь київський міський голова Віталій Кличко. Мимоволі він підвищив мотивацію юним майстрам татамі. Віталій Кличко побажав учасникам змагань перемог, але ті, хто не переможуть, не повинні засмучуватися, немає нічого неможливого. Головне – вірити і йти до перемоги, наголосив мер Києва. За словами Віталія Кличка, якомога більше хлопців та дівчат повинні активно займатися спортом. Ми сьогодні усіляко сприяємо і підтримуємо розвиток спорту, бо це і здоров'я, і гармонійний розвиток наших громадян. Що ж до традицій східних єдиноборств, то вони дають змогу не лише розвиватися фізично, а й закладають розуміння базових речей, сказав мер Києва. Українські борчині готові підкорити Баку. На олімпійській базі у Кончі-Заспі розпочався тренувальний збір, на якому дівчата готуються до перших європейських ігор.
Європейські ігри у Баку для борчинь мають подвійну відповідальність. Окрім того, що вони перші відбуваються за олімпійською системою раз на 4 роки, цьогоріч їх сумістили з чемпіонатом Європи.
Розуміння того, що от воно вперше і таке щось має бути грандіозне, навіть незнання того, що буде, воно якось так аж будоражить. Наша робота – це працювати, це докладати всіх зусиль, отримувати синяки, проливати там тисячі літрів поту, сльозу і крові, так, щоб був результат, щоб піднімався наш прапор, щоб грав гімн країни. Це наша робота. Ось. І тому ми будемо старатися виконувати її на всі 100 і щоб ви нами пишалися.
35 дівчат заїхали на тренувальний збір у Конча-Заспі. Тут вони займатимуться не самі. До українок приєдналися представниці Азербайджану та Швеції. Так би мовити, обмін досвідом, бо де ще на тренувальному килимі зберуться 10 чемпіонок світу у різних вагових категоріях. Однак секретів перемог українки видавати суперницям не збираються.
Сейчас это не проблема. Сейчас войдите в интернет, и вы на каждого спортсмена распечатайте видео и разберете его по полочкам. А эти сборы помогают почувствовать, прожать команды, у которых есть тоже призеры мира, Европы. Даже попробуйте, просто пощупайте их и определите, что получается, что у них, что не получается, как с ними бороться на соревнованиях. Это не надо здесь бороться так, как на соревнованиях. Здесь вы должны прощупать соперника.
Цей двотижневий збір – перший з двох до європейських ігор. На ньому передбачено більше навантажень, зокрема і на фізичну підготовку. А от вже на другому безпосередньо будуть підводити дівчат до ігор. Розпочнуться змагання 13 червня у Баку. Євгенія Золотоверха, Юрій Росухай, телеканал «Київ».
Дві події варті уваги прихильників вітрильництва столиці відбулося цього вікенду у Києві. Що важливо, погода виявилася прихильною для юних і дорослих яхтсменів, які змагалися під егідою Київського перегонового яхт-клубу. Перший етап Кубка Київського перегонового яхт-клубу запам'ятається насамперед спортивною складовою. Емоції щастя від виграшу суперництва з вітром особливі. Приборкувачем стихії можна у спорті відчути себе хіба що у вітрильництві. Протягом двох днів перегонів було проведено 10 рейсів. Звична для професіоналів коротка навітряно-підвітряна дистанція, дві петлі була епіцентром адреналіну. Коли вже вийшов на дистанцію, вітер у тебе не запитує, чи можна наповнити вітрила. Потрібно швидко шукати з ним спільну мову. У Києві я почуваюся найкомфортніше на Дніпрі, особливо коли дме нордвест. Тоді яхта стає схожою на ракету. Поривчастий вітер 20-25 вузлів гуляв акваторією Дніпра в районі мосту Патона і заходив з неочікуваних напрямів. Екіпажам доводилося звикати до несподіванок, а тактикам і шкіперам приймати рішення швидко. Човни Бенету-25 – суто спортивні яхти-монотипи. Під час перегонів на однакових суднах усе залежить від майстерності команд. Аби шанси екіпажів на перемогу зробити ще більш рівноцінними, у цьому сезоні організатори ввели правило, схоже на принцип Крафта в NBA.
У нас договора с 10 профессионалами, и каждую гонку они меняются. То есть тот профессионал, который пришел с командой первым, в следующую гонку идет С командой, которая пришла последней. Кто пришел второй, с предпоследней и так далее. После каждой гонки идет замена. То есть таким образом у нас идет команда чисто среди любителей. Этот формат я назвал Pro M League, профессионально-аматорская лига.
Нововведення Родіона Луки після першого дня перегонів вивело у лідери екіпажа новачки Бориса Адамовського і Вадима Коннова. У жовтих майках лідерів побували і представниці жіночого екіпажу Вікторії Демченко. Але підсумок першого етапу Кубка виявився більше закономірним, ніж несподіваним. Регату виграв екіпаж Наталії Міхнушевої.
Главное было пройти гонку, пройти ее хорошо, без последствий, потому что было сегодня много столкновений, сильный ветер. Вот, поэтому для нас главное было вот отгоняться гонки, и мы не считали, на каком мы месте. <laughs> Но было очень интересно, потому что ветер позволил нам провести 10 гонок. Не всегда это возможно, потому что могло бы быть, что и нету ветра, поэтому лучше пусть он будет.
Недільний ранок, який передував другому дню змагань першого етапу Кубка Київського перегонового яхт-клубу, виявився особливим для майбутніх чемпіонів та їхніх батьків. Родіон Лука відкрив дитячу вітрильну школу, в якій вже є 6 новеньких оптимістів, виготовлених у Миколаєві. Командор запевнив, човнів найпопулярнішого дитячого класу, з яких починають шлях у вітрильництві юні яхтсмени, у його школі буде 24, усі нові. Лука переконаний, на розбитій яхті, яка пережила 12 поколінь початківців, важче вчитися і вигравати. Діти загиблих в АТО і героїв Небесної Сотні вчитимуться яхтингу безкоштовно.
Уверен в том, что будет ходить много детей, потому что мы это сделаем интересно, так, чтобы это развлекательно было, в первую очередь, чтобы дети просто научились ходить под парусом. Вот эта школа — это абсолютно бесприбыльная с точки зрения бизнеса, это не бизнес. Это возможность дать работу тренерам, чтобы они получали зарплату. И моя вообще миссия как бы развитие парусного спорта, популяризация его. И у меня много мыслей по этому поводу, как бы я очень часто говорил, что через 100 лет от сегодняшнего дня уже не будет иметь значения, в каком доме вы живете, на какой машине вы ездите и сколько денег у вас там в банке или где угодно. Единственный способ изменить мир к лучшему – это развивать наших детей.
З нагоди відкриття школи було проведено показові перегони під символічною назвою «Best of the Best Optimist Race». Проти свіжого вітру шлях до знаку шукали 6 учасників. Серед них чемпіони України у класі «Оптиміст» Аліна Кірік і Богдан Кірюхін, а ще Родіон Лука. Знаменитий чемпіон вправно керував своїм «Оптимістом», в якому попереднього разу змагався у далекому вже 86-му. Стала фраза «А руки пам'ятають» з епічної кінострічки «Коли дерева були великими», якнайвдаліше передає боротьбу Родіона на дистанції. Перше коло він завершив лідером, але вдруге на верхній знак першою прийшла Аліна Кірік, яка зберегла лідерство до фінішу. Родіон Лука у підсумку другий, випередивши Богдана Кірюхіна.
На самом деле, мне кажется, неважно, кто выиграл. Я очень рад, что Алине удалось нас обогнать.
Самое главное, что получилась гонка, все видели, как это выглядит. И парусный спорт — это не только, там, допустим, лодка и просто плыть. Здесь все-таки нужно еще понимать, что происходит на дистанции. Это своего рода шахматы на воде, и мне было приятно вот против таких соперников гоняться.
Руслан Свірін, Данило Городецький, Асан Емінов, телеканал Київ. Ну що ж, ми можемо розповідати вам про улюблене дійство мільйонів ще і ще, але ефірний час вимагає прощатися, тож дякую за увагу, хай щастить.